Привіт! Шукаєш, де купити Енвато Елементс за вигідною ціною? Тоді підпишись на телеграм-канал White Tools Browser, де зібрано понад 15 сервісів для діджитал-спеціалістів, включаючи Енвато Елементс. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під цим відео. Там ти знайдеш саме те, що шукаєш за неймовірно низькими цінами. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус 50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео. Вдалих покупок та удачі!